Якщо весь світ здається сірим в глибинах серця, не сумуй, бери палітру і за діло, без страху, з вірою малюй. Малюй яскраво і з душею, як відчуваєш, як гориш в глибинах серця всі ідеї сердечним пензликом залиш на полотні безмежнім світлом, натхненно вірою, теплом. Малюй яскраві першоцвіти, які торкаються чолом, блакиті світлої. Не треба боятись тих, хто розіллє навмисне фарбу, візьмеш в неба. Господь із щедрістю дає усім, хто просить, з теплотою яскраві світлі кольори. Те саме станеться з тобою. Бери палітру і твори, твори власноруч, так як хоче у грудях серденько твоє. Малюй із раночку й до ночі, велика сила в тебе є.